Доброго дня, Одеський осередок ГО Доста України, Аріна. Получила відповідь сьогодні від уповноваженого на електронну адресу, хоча питала листом на мою особисту адресу, де прописано чітко, знов брехня. Е, уповноважений, який повинен захищати права і свободи людини згідно шостої і восьмої часті Конвенції міжнародної, е, теж бреше, вони всі посилаються на воєнний стан. Наказ президента воєнний стан був розроблений двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на місяць, і потім за допомогою Верховної Ради України сімдесят три нуль дев'ять законопроект був, продлівали його до двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. Все. Більше наказів про воєнний стан немає, не існує. Навіть ті накази, які зробив президент воєнний стан, вони підписані капслогом великими літерами, немає підпису, немає печатки. То це є документ недієвий, нечинний документ. Тому у нас виходить отака зрада йде зверху донизу. Всі підтримують оці шахраї один одного, що уповноважений підтримує Верховну Раду, що поліція керується, що судді керуються цим воєнним станом, наказом про воєнний стан, якого не існує вже давно. Тому хочу вам зачитати, як вони відмазуються про стан війни. Отже, за нормами, коли я спитала, чому не вводиться стан війни в апараті управління, отже, за нормами пункту дев'ятнадцять частини першої статті сто шостої Конституції України, реалізація процедури оголошення президентом України стану війни в державі є не зовсім чіткою та фактично нереалізованою, оскільки нормами статті сто шостої Конституції України та законодавчими актами не визначено стану війни, а умови підстави, які необхідні для його оголошення, відсутні. У нас йде війна, гинуть люди, гинуть хлопці на фронті і дівчата, а вони не бачать необхідного підстави і умови для оголошення. Отаке у нас коїться в країні, тому треба це чітко прописувати всюди. Якщо йдете кудись або пишете кудись, і вони посилаються на наказ про воєнний стан, вимагайте від них наказ цей про воєнний стан. І тільки так треба діяти, поставити цих шахраїв і брехунів перед фактами, що нема оголошено зараз на цей час, нема оголошення ні воєнного стану, ні стану війни, ні будь-що. У нас, як каже президент, іде криза. Гинуть люди, рушаться, розрушаються міста, села, гинуть хлопці на фронті і дівчата, а у нас ніхто нічого не бачить. У нас немає війни по документам.
Всім доброго дня.